Всем добрый вечер. Я знову в притулочку. Показую вам Маргоша. Ну і Рижика ви знаєте. Рижик то хазяйський кот. Маргоша живе у нас в притулку. Як ви останній раз бачили, що ми її привезли, вона була на квартирі на перетримці. Але от ми знову тут в притулочку. Вчора ми її забрали сюди назад, тому що пожила вона на перетримці в квартирі скільки там з понеділка, пару днів, чи навіть трошки з неділі, коли ми там забрали її. Всіх перевезли туди. Але побачили, що там їй не дуже комфортно. Ну, це видно, відчувається. По кошках приходиш. Постійно вона хотіла вибігти з квартири. Один раз вибігла в під'їзд. Але добре, що були вхідні двері зачинені, то ми її зловили. Ну, і вона постійно там ховалась. То під креслом, то під диваном, не виходила, не була активною. Ну, і видно було, що кошка зачихає. А я зрозумів, що там їй некомфортно. Щоб не мучити кошку, бо вона все-таки вже постарше. Прожила вона тут біля притулочка своє все життя. Тут вона все знає. Ну, така на вулична кошка. Хочу, прийду, хочу, не прийду. Все-таки ми вирішили забрати сюди. Зараз вона поки одненька в притулочку. Ну, зараз тільки що її не було, прибіжала звідкись. Десь гуляла тут. Ну, так, ми її сюди кормимо її вранці, вечором приходимо. Хай буде тут. Так, хочу сказати, що у нас на завтра буде. Ми тут вирішили трошки зробити в притулку, поки немає котиків. Тут дезінфекцію повністю. А тут в цьому приміщенні дезінфекцію. Я почну робити придбанник, так називаємо ту сторону. Хочу її повністю утеплити пінопластом, зробити там окреме приміщення з закритими дверима на утримання котиків, які будуть новоприбулі, щоб вони ні з ким не спілкувалися. Хоч тиждень-два, щоб побачити, чи вони не якісь не хворі. Такий отстойничок, такий невеличкий. Ну, завтра я буду вам показувати все. Завтра почну це робити. Я вже пінопласта закупив. Є в мене був ще один. Зроблю, потім треба буде знайти двері.
Ну, там уже по ходу буду дивитися, а потім буду ще перероблювати сонячні панельки, що у нас тут є під енергетику. Переробимо повністю всю електрику тут, яка тут є. Ну, вже будемо по ходу, вже бачите. Бачите, яка вона. Така довольна. Вчора така була вся така на радостях, що її наконець-то привезли її до хати. Ну, тут її хата. Що не скажу. Інші такі більш-менш звикли. Там раніше Белла велика. То вона трошки, але там у них троється, то вони <coughs> нормально відносяться друг дружки. Вони там все комфортно все чують. То я там відео зніму, то покажу вам. А от Маргоша, вона вже постарше, вона одненька, в неї компанії немає такої, то їй там було тяжко. Тому вона тут буде. Ну все, отакі короткі новини. Вже завтра буду знімати, вам показувати, де що і як. Все, всім до побачення, до завтра.